У селекторному режимі члени комісії з усіх куточків Хмельниччини обговорили найактуальніші моменти безпечної життєдіяльності подолян. Серед традиційних проблем – вкрай незадовільний стан транспортних артерій краю.
Обладнання залізничних переїздів засобами примусового зупинення автомобільного руху. Переважна більшість населених пунктів, через які проходять автомобільні дороги, не обладнані штучним освітленням. Саме на цих ділянках трапляється значна частина наїздів на пішоходів, велосипедистів та інше. Забезпечення безпеки пасажирських перевезень, необхідність жорсткого щоденного контролю за пасажироперевізниками. Виділення коштів, коштів з державного та інших бюджетів для покращення транспортно-експлуатаційного стану автомобільних доріг загального користування. Проблема, коли постійно крадуть і знаків, крадуть кабеля, від, від цього і страдають і міста, населені пункти, через які проходять дороги, немає освітлення.
шістдесят відсотків шляхів Хмельниччини потребують ремонту, говорилось на нараді. З першими погожими днями до цієї роботи долучились сорок бригад. Вони проклали вже понад три тисячі асфальтного покриття. Першочергове завдання – ліквідація ямковості. Задля покращення ефективності використовуються нові методи роботи.
Струменевий метод ліквідації ямковості. Якщо бригада, беремо в середньому, ліквідовує до двадцяти метрів квадратних ямковості в день, то струменевим методом ми можемо ліквідовувати до вісімдесяти ста метрів квадратних. Тобто це нам дасть прискорення робіт по ліквідації ямковості на наших дорогах.
Зменшити кількість автодорожніх пригод може покращення стану доріг, залізничних переїздів, освітлення, розмітка на трасах всіх значень. На цьому зійшлися всі члени обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Олександр Єльцов, Володимир Паламар, Подільська панорама.
Хмельницької А Е С Сергій.